Колись давно жила старенька миша, і було в неї троє діток. Сіра мишка, Пищик і пухнастий хвостик. Дуже бідно вони жили, мали лише головку сиру і коробку печива. От захворіла старенька миша і відчула, що пора прощатися. Та й покликала до себе своїх діточок. «Діти, – ледве промовила мати, – хочу розділити між вами своє багатство. Сіро мишко, тобі я заповідаю велику головку сиру, саме ту, що лежить у вітрині крамниці у нашого хазяїна. Тобі, Пищику, коробку печива. А тобі, пухнастий хвостику, мені дуже шкода, але зовсім не маю чого тобі залишити. Але в тебе є гострі кіхтики і міцні зубки. Сподіваюся, ти не пропадеш». Розбіглися мишенята по своїх нірках. Сіра мишка, забравши свою сім'ю, переселилася у вітрину крамниці, де лежав сир, який дістався їй у спадок. Вся родина почала будувати сходи та кімнати. Мишенята так захопилися своїм спадком, що навіть забули про кота, який жив поруч. Минув тиждень, від багатства сірої мишки нічого не залишилось. Сім'я добряче погладшала, а житло безслідно зникло. А хитрий кіт запропонував їй свою гостинність. Сіра мишка, коли ще була зовсім маленька, не слухала своєї мами і тому не знала, що дружити з котом дуже небезпечно. Тільки-но вони перебралися жити до кота, про них більше ніхто нічого не чув. Пищик також думав лише про свій спадок. Він так захопився печивом, що й не помітив, як розтовстів. Хотів вибратися з коробки, та де там, не зміг. Кіт швиденько прибрав його до своїх лап. А пухнастий хвостик був розумним і працьовитим. Не мав багатства, але в нього були гострі кіхтики і міцні зубки. Він познайомився з мишкою Шкреботушкою і разом з нею побудував собі затишну нірку і жив дуже щасливо.
А кіт не може їх знайти і до цього часу. Дітки, якщо ви знаєте, де живе пухнастий хвостик, будь ласка, не кажіть про це коту.